Доброго вечора, друзі. Вітаю вас. І згадав не так давно, але <laughs> і не вчора, було запитання, яке мені сподобалося. Я не вважаю його, це запитання, простим. Я вважаю це запитання, зараз шукаю його, навпаки, досить складним. І тому я певний час собі піддався роздумам про це. Я справлявся і в собі з цими явищами, про які був запит від пані Маріни. Маріна. Ну, так в мене виглядає. Але спочатку хочу подякувати нашим спонсорам, спонсорам через систему Patreon, через Facebook, через YouTube систему, через каву, за прямі донати і пожертви на розвиток нашої мережі, наших соціальних мереж, на наші проекти, за благодійні внески. Я дуже дякую вам, друзі, за підтримку. Я дякую за підтримку вподобайками, коментарями, те, що ділитесь нашими відео, на інформацією про нас. Я дякую вам, друзі, за те, що ви знаходите час і в прямому етері з нами, і потім передивляєтесь наші відео. Це досить приємно. Я запрошую вас на навчання в нашу академію. Я запрошую вас на семінари по безпековим питанням, по парі, на проходження марафонів по здоров'ю, по фінансах, по створенню або реабілітації пари. Отже, друзі, я радий вам і вітаю вас цього вечора. І отже, запитання від Маріни. Майстре, чи могли б ви провести бесіду на тему гординя? Ну, бесіду провести не фантастика. Допомогти таким чином саме віднайти ту гординю, розпізнати її. Дякую. Ну, знаєте, правильно ставиться питання, бо людина, яка страждає від гордині, вона того не помічає. Я сам, ви знаєте, зараз переглядаючи Відео свої десятирічної майже давнини, я дивлюся, о Боже, <laughs> та гординя пре. А я тоді думав, що я вже з нею розібрався. А й була, є. І, напевно, і зараз десь прояви гордині я не помічаю. Гординя проявляє себе досить, ви знаєте, досить різними способами. Ну, наприклад, я вважаю, що прояви сором'язливості – це теж є гординя. Гординя, я так думав про це, відчував. Гординя частіше за все супроводжується образами. Я недооцінений, мене не визнають, я такий чудовий, прекрасний, а мене таким не рахують, зі мною не рахуються, мене не носять на ручках, от, і так далі. Тобто гординя і образи і образливість досить потужні сусіди. І супроводжують постійно, коли ви постійно на людей ображаєтесь, і ви самоприниження — це теж може бути наслідком гордині. Гординя має дуже багато облич, видів, і, ви знаєте, досить важко з нею, я не скажу боротися, а зцілити її, віднайти, відчути дійсно, це досить важко. Є в мене практика з обсидіановим дзеркалом, там, де ви йдете до свого обсидіанового дзеркала і заглядаєте собі, по суті, в душу, всередину себе, дивитесь собі в очі і спостерігаєте всі свої вади, в тому числі, я сподіваюся, там буде відображено і ваша гординя, ваша корона. Колись я вів учнів своїх перших на територію лаври до святих з тим, щоб вони зняли їм корону. Не зняли. Гординя лишилася гординею. Одна учениця, не відставаючи від мене, бігла поруч зі мною, а всі інші просто здивовано дивилися, як я швидко прискорив рух до дальніх печер, не розуміючи, що раз вчитель так робить, значить, і вони там собі демонстрували своє здивування. І коли я їх вивів вже з ближніх печер і привітав з певними отриманими дарами, Я бачив перед собою з трьох двох коронованих. Великі святі отці не змогли допомогти їм справитися з їхньою гординею. Гординя – це не саме приниження. Я знаю, мені колись моя учениця демонструвала техніки інших майстрів, коли вони там падають в коліна, чуть ли не цілують тобі ноги. Це не про то. Це, знаєте, це цирк шапіто. Гординя зцілюється повагою, повагою до себе. Коли ти поважаєш себе, ти, можливо, будеш поважати інших. Гординя зцілюється честю і достоинством. Гординя, честь і достоинство не буде мати образ. Ти знаєш собі ціну, але ти не перебільшуєш її, і тобі не потрібна похвала. Коли ти в честі, ти, знаючи собі ціну, не вважаєш за потрібним, щоб тебе хвалили. І чиясь думка не змінить думку тобі про себе. І ти не вважаєш, не алчиш, щоб тебе восхваляли, і похвали тобі ззовні не потрібно. Ось що може бути лакмусовою бумажкою на гординю. Вам потрібна похвала, вам потрібно визнання, вам потрібні аплодисменти, вам все це потрібно. Коли ви знаєте собі ціну, коли ви живете в честі і достоїнстві, вам не потрібні овації, вам не потрібно, щоб вам говорили, наскільки ви достойний, наскільки ви, наскільки ви. І ви не будете навіть на справедливі похвали, це не буде тішити ваше самолюбство. І ви не буде, <laughs> вам ті лестощі будуть, навіть якщо це не лестощі, а правда, вони, да, ви будете їх враховувати, але ви не будете, вам вони не будуть необхідні. Отже, так, дійсно, гординя – це проблемне питання. Я працював роками з ним. Кожен раз я думав, що я пройшов цей досвід і здолав свою гординю. І ви знаєте, і донедавна я так думав, а коли передивився свої відео майже 10-річної давнини, я задав собі запитання. Треба попрацювати, напевно. І тут запитання було в особисті, не в особисті, під відео. І дійсно, я думаю, що треба ще раз сканувати себе, Покоперсатися в собі, і, можливо, дійсно і є необхідність і далі працювати з цим питанням, з гординею, винаходити її інші нові прояви, більш глибокі, більш витончені, які роблять моє існування не настільки достойним, наскільки би я вважав і було би потрібно. Тому, любі мої, на сьогодні я про гординю зміг сказати ось так. Те, що вона заважає жити і розвиватися, це однозначно. І тут ще і образи, які живуть поруч з гординею, за вашу невизнаність. І вони дійсно і образи на себе, і на інших, і на близьких, і на дальніх. Тому звертайте увагу на це. Ну, якось так. Які у вас думки? Мені цікаво. Давайте разом розберемося з цим питанням. Отже, гординя, що ви думаєте з цього приводу? Обіймаю вас і бажаю вам вечора в роздумах, в самокопанні і у відповідях на ці чудові запитання. Дякую вам. Обіймаю.